Так Бог полюбив цей світ, це нас, людей грішних, що Він прийшов сюди, прожив досконале життя, Він помер за нас, людей грішних, за тебе, мене, дорога людина, святу кров. За кожного із нас Він віддав своє життя, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Христос не тільки на хресті постраждав, не тільки віддав своє життя, но Він, подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей звернутися до Нього і покаятися. А Петро до них каже: покайтесь, і нехай кожен з вас охреститься із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Тільки завдяки Ісусу Христу людина сьогодні може мати прощення, мати спасіння, яке дає Христос кожній людині, яка звертається до Нього. Якщо сьогодні у вас є труднощі, ви проходите різні випробування, у вас нема що їсти, нема в що задягнутися, моліться. Бог може дарувати вам їжу, Бог може дарувати вам одяг, Бог може послати свою допомогу. Якщо ви сьогодні хворієте, моліться, Бог може послати вам зцілення в ім'я Ісуса Христа. Кожен, хто покличе ім'я Господня, буде спасений. Кожна людина, яка щирим серцем звертається до Бога, Бог її прощає, Бог її милує, Бог її спасає. Господь каже в своєму слові: як ви бажаєте, щоб люди з вами поступали, так і ви з ними поступайте. Що сіє людина в своєму житті, то людина буде і пожинати. Якщо ти сьогодні сієш в своєму житті зло, то зло й буде повертатися до тебе. Якщо ти сієш сьогодні добро, то добро й до тебе прийде. Саме найперше, я хочу сказати, що Ісус вас закликає покаятися, звернутися до Бога. Я закликаю всіх вас, читайте цю святу книгу, моліться Богу, Бог чує вас. Господь не забувся про нас. Батько наш Небесний, благослови нашу країну, захисти нашу